Що ж, шановні колеги, переходимо тепер до завдань курсу, які ви повинні виконати протягом здійснення своїх безпосередніх функцій куратора. Знову ж таки наголошую, що нічого, що б виходило за межі виконання ваших функцій куратора, у курсі немає. Відповідно, його і в завданнях немає. Давайте коротко пробіжимося по завданнях курсу. І з самого початку хочу наголосити, що головне єдине завдання курсу – це виконати якісно та чесно функції куратора конкурсу. Що це в нашому розумінні значить? Перше, це вам потрібно організувати та провести конкурс. Що сюди входить? Конкурс складається з трьох етапів: організаційний, основний і заключний. Що вам потрібно зробити у організаційному етапі? Перше – це організувати учнів до участі в конкурсі. Друге – вчасно заповнити та надіслати лист з вкладеною в нього заявкою. Це потрібно надіслати не пізніше, ніж це буде кінець доби 30 вересня. До оформлення листа у нас є вимоги. Відповідно, це було в відео. Тобто при надсиланні листа повинна бути заявка обов'язково вкладена і повинна вказуватися тема листа. Тобто заявка на конкурс. Друге, в тексті листа обов'язково вітаємось та підписуємось. І наступне – основний текст. Стисло, чітко по суті і не великими літерами. І останній крок під час здійснення організаційного етапу – це дочекатись від нас лист підтвердження реєстрації. Відповідати на нього одразу не потрібно. Це лист інформаційний просто для вас, для того, щоб ви розуміли, що ваша заявка зареєстрована. Якщо, знову ж таки, протягом 3 діб лист не надійшов, це означатиме, що ми його не отримали, і вам, відповідно, потрібно повторно надіслати нам лист із заявкою. Вказавши, що ви надсилаєте повторно, в такому випадку Порушення умов конкурсу не буде, навіть якщо ви надіслали 30 вересня перший раз, протягом 3 діб почекали, не отримали від нас листа відповідь і надсилаєте лист відповідь, наприклад, там 2 жовтня, точніше не лист відповідь, а лист з заявкою повторно, вказуєте в тексті листа, що це повторна заявка, це порушенням не буде, це буде умовами використання от конкурсу самого. Основний етап проведення конкурсу. Під час цього етапу вам потрібно, перше, визначитись з місцем для проведення конкурсу. Друге, завантажити конкурсні програми спеціальні рамки на головній сторінці конкурсу. Вони будуть там з 1 жовтня. Третє, вчасно провести конкурс, тобто в період з 01 по 18 жовтня. Наступне, знайти і зібрати всі файли з результатами. П'яте, сплатити організаційний внесок за всіх учасників. Шосте, повністю заповнити заявку. І наступний ваш крок – вчасно надіслати, тобто до кінця доби 25 жовтня, лист, в якому будуть те, що ми з вами перелічили, тобто всі файли з результатами, тобто не більше, не менше, на всіх учнів, які вказані в заявці. Заповнена заявка з прізвищами і іменами, прізвищ і імен, тобто учасників повинно бути ні більше, ні менше, а скільки ж, скільки і файлів. Відповідно, ці прізвища і імена повинні написані бути правильно, без помилок і плутанини. І, відповідно, в листі повинно бути повідомлення про сплату. Знову ж таки, якщо ви надсилаєте лист із результатами, ви можете надіслати його в два способи. Тобто, або лист це буде новий, в такому випадку вам потрібно вказати тему, тобто це результати конкурсу. У відео це все показано. А якщо це буде лист не новий, а буде лист відповідь, в такому випадку ви не вказуєте тему листа. Але вітаємось і підписуємось, це обов'язково. І знову ж таки основний текст – це стисло, чітко по суті і без використання всіх літер великих. І останній крок В основному етапі це дочекатись лист підтвердження про отримання нашого листа. В такому випадку основний етап для кураторів завершений. І заключний етап. Це вже після проведення конкурсу вам потрібно дочекатись наш лист з сертифікатами. Він надійде не пізніше 15 січня. Якщо 16 січня на вашій електронній скринці нашого листа не буде, вам потрібно надіслати лист-запит. Це знову ж таки не буде помилкою, це буде правильне виконання функції куратора. І, відповідно, в листі знову ж таки тема, знову ж таки вітаємось, підписуємось і текст, в якому вам потрібно вказати, що ви не отримали лист із сертифікатами. В такому випадку ми надішлемо вам сертифікати повторно. Після того, як ви отримали сертифікати, вам потрібно буде їх переглянути, щоб не було помилок. Якщо у заявці ви помилок не наробили, відповідно, всі прізвища, імена правильно, всі літери у прізвищах, іменах правильні, то і, в принципі, у сертифікатах помилок не буде. Отже, ви перевірили сертифікати, і після цього ці сертифікати вам буде потрібно вручити учням. Це остання дія ваша як куратора. Як ви їх вручаєте, ваша справа, тобто тут два варіанти: або ви роздруковуєте, або ви надсилаєте їм електронний варіант. Таким чином, ваші функції куратора на цьому закінчаться. У листі, який ми вам надішлемо із сертифікатами учнів, буде і ваш сертифікат за цей курс. Але, знову ж таки, якщо будуть виконані всі умови 100%. Якщо будуть помилки, буде плутанина, в такому випадку сертифікат курсу ви не отримаєте. Хочу звернути вашу увагу ще під самий кінець на листування, знову ж таки. Перша вимога – це вести листування з однієї поштової скриньки. І лише на нашу головну електронну скриньку, яка вказана тут, ви її бачите.
Дозволяється вести листування двома способами. Тобто, або за кожним разом ви будете писати новий лист, або лист відповідь. Якщо новий лист, відповідно вказуємо тему. Якщо лист відповідь, теми не треба, вона не вказується, оскільки воно все під однією темою надсилається. Ну і звісно, що в кожному листі обов'язково вітаємось та підписуємось. І текст. Знову ж таки, те саме, це стисло, чітко по суті. І невикористання великих літер, щоб писати повністю текст. Ну, на початку речення можна, звісно, що, але повністю текст великими літерами писати не можна. Таким чином, коротко, я вам озвучив завдання курсу, їх можна буде завантажити із цієї сторінки. Всім бажаю успіху. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що нічого не виходить за межі виконання вами функцій куратора. І, відповідно, нічого тут боятись, все ви зробите, я переконаний, і отримаєте, відповідно, сертифікат курсу. Дякую за увагу. До нових зустрічей.